Sure. No, are you kidding me? <laughs>
Депортація українців або ж новий політичний фронт. У Вашингтоні заговорили про масштабну депортацію українців. Адміністрація Дональда Трампа готується повертати наших громадян назад до України. Про це пише The Washington Post із посиланням на джерела в уряді. Посол України в США Стефанішина підтвердила, частину рішень уже ухвалено. Причина — порушення американського законодавства окремими громадянами. Деяким українцям навіть повідомили, що їх можуть відправляти військовими рейсами до України або ж до Польщі. Схожа риторика лунає в Європі. У Німеччині канцлер Фрідріх Мерц відкрито заявив: українські хлопці повинні залишатися в своїй країні. Він наголосив, що молоді українці мають служити там, де їхня держава потребує, і навіть звернувся до Зеленського з проханням забезпечити це. Міграційне питання для українців стрімко перетворюється не просто на бюрократію, а на геополітичний тиск. А свою думку обов'язково пишіть в коментарях.